І воно падає, я не можу поставити. Пальцем, стакан улетів, стакан улетів. Ти хочеш. Ловим бургер. У нас проблеми, у нас проблеми. Це все, що залишилось від бургера. Слухай, може, їй це сподобається. Сюзан, це дуже лайтовий ти не хочеш більше бургера. Почекай. Ага, ні, ні, ні. Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде експериментальна серія. Якщо звичайні серії в мене йдуть під їжу, це буде під чайок. Я до кінця не розумію, як вона буде виглядати, але я хочу пофанитись трішки. Поїхали. Ну що ж, з ким ми сьогодні йдемо на побачення? До речі, мені Якоб, якщо ви просто хочете прислати мені фотки сюнів, не турбуйте. А, Якоб, тут ти пролітаєш. Якобу не треба. Duck. А, блін, йомає, duck, це ж ай, качка. Ай, як незручно вийшло. Якоб. Курт без Курта сьогодні. Джеймс без Джеймса сьогодні. Олівер ні. Тейлор. А жінки тут є? Сюзан. Все, Сюзан підходить. Сюзан, привіт. Дякую, що ти тут є. Берем Сюзан на побачення. Навіть розмовляти. Ну що ж, обід? Так, давай зробимо це. На суші? Ми йдемо з Сюзаною на суші? Ну, погнали сюди. Окей, з Сюзаною ми ще не ходили на побачення. Сюзанна, доброго дня. Я Дімон. А, чекай, не цьому. Я забув, як керувати. Ага, все, як брати, я зрозумів. Як верх. Ага, все, я зрозумів. Що вона хоче? Хоче свічки. Підпалюємо, підпалюємо. Сюзанка. Ти хочеш свічечку. Робимо свічечку. А як три штуки? А, все, є друга. Ми зараз наводимо романтик. Дімон робить весь романтик, як має бути. Я вчуся в університеті романтиків. Опа. Чудово. Тепер вона хоче бургер. Без проблем, Сюзанка. Бургери. Що ти там ще хочеш? Картошечку фрі, да, і все інше. А як замовляти? А, все, бачу. Бургер ось тут. І вона хоче якісь палки. Ой, Сюзанна, без проблем. Робимо. І помідору? А нема помідор. А чо? Вона хоче помідору, у нас нема помідори. Я-я-я-яй. Ну це ж не мої проблеми. Забираємо назад руку. Тепер у нас все з правої сторони. Я пам'ятаю, що воно було зліва. Беремо бургер. Сюзанчик, ти хочеш. Ловим бургер! У нас проблеми! У нас проблеми! Сюзанна, почекай. Це все, що залишилось від бургера. Слухай, може, їй це сподобається. Сюзан, це дуже лайтовий А, нема бургера, все. Мінус. Ти не хочеш більше бургера. Нащо тобі той бургер? Він такий шкідливий для твого здоров'я. Ти не дивись так на мене, бо я щас тобі цю паличку. Ага. Ось так. А їй треба в рот палку за. Окей. Почекай. А, ні, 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 не трогай її за груди. А, чекай, я. Сюзанна, я не такий. Я зазвичай себе веду краще. З іншої сторони, якщо вона побачила, що я вмію робити пальцями. Oh my God. Мені треба паличку підняти. Я щас обпалю руку. Іди звідси. Я не встигаю її накормити палкою.
Та ти хочеш їсти. Все, вона з'їла? Помідор. А що мені робити з помідорою? Ой, пробач. О, вона дуже-дуже-дуже зла, походу. Що вона хоче? Вино і ще щось. А ще хоче кетчуп собі на тарілку. А в неї на тарілці нічого немає. Замовляємо алкоголь. Ось це вона хоче. І ось це вона хоче. І то, і то. А я не розумію, вона хоче кетчуп просто на тарілку? Без проблем. Ваше бажання — це закон. Серйозно, а на що мені лити? З цим керуванням можна зійти з розуму. Де дівся? Де кетчуп дівся? О, соль прилипла. Так, не звертаємо уваги. Я не встигаю, їй треба вже налити. Кетчуп, чекай, я хотів їй кетчуп, вона хотіла кетчупа. Ой, перепрошую. Чекай, ми дуже... О, все, вона хотіла на тарілку кетчупа, вона просто хотіла на тарілку кетчупа. Вона хоче сіль на стейк. У неї нема стейку. Я маю їй налити ще вино? Я не встигаю. Так, добре, все. Ми сьогодні не п'ємо, Сюзанна. Я взагалі спортсмен, я не займаюсь таким. Мені треба замовити стейк. Виглядає, наче я маю поперчити її стейк, якого немає. Що ти злишся на мене? Сама така? 25%. Коротше, я її не накормив, я їй налив на тарілку кетчупа і алкоголь я їй не дозволив. Я дуже турботлива людина просто. Джеймі. Ні. Ліам, ні. О! Софія! Погнали Софію. О, як її звати? Софія? Сюзанна? Софія, ти Софія чи Сюзанна? Я буду називати її Сонечко. Сонечко хоче... Блін, як її звати? Сонечко хоче свічку, щоб я запалив. А у нас сірники, у нас немає запальнички. Ось так. Ось так тобі подобається. Вина, наливаємо вина. У нас є вже вино? Да. І за того, що це перший ресторан, я так розумію, у нас все замовлено вже. Наливаємо трішечки вина. Дивіться, як вона на нас дивиться. Повільно, дуже романтично і впевнено ми підносимо цю пляшку до її... Ні. <laughs> Почекай, треба на місце вернути. Ось так. Ось так. Ось так. Я не зможу підняти просто її бокал. Вона просто на мене дивиться. Ось так, ось так. Поставили. Ну, і як це на місце поставити? Ось так. Все, стоїть. Забрали руку. Забрали руку. Піднімаємо вверх. Не дати їй по лицю. О, вино виливається. Почекай. Але треба, щоб ще хоч трошечки їй долили. Здається, у нас все під контролем. Ось так. О-о-о-о-о! Є. Вона задоволена. Тепер вона хоче палочки з чого? Fries. А, за картопля фрі. А, у неї на тарілці вже. Я не помітив. Вона хоче сіль, забираємо сіль. Ми їм подобаємося. Дивіться, як вона на нас дивиться. Як мені насипати тепер це? Почекай, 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 я їй в писок дав. А, де сіль? Не панікувати.
Забираємо сіль. Так. Як, ага. А, вона перець, йоми. Вона хотіла перець на стейк, а на картоплю сіль. Ну. Чого воно не сипеться? Є. На картоплю ми насипали, тепер треба перець їй на стейк. Ця маленька хоче перця на стейк. Чекай, я вже всвисту. Де картошка? Короче, і за мене. А, все, повернулася. І за мене улетіла її картопля. Берем перчика ось так. Перчика на стейк. Да, я такий. Кетчупа так кетчупа. Сонечко. Забираємо кетчупа. Та візьми ти той кетчуп! Вона щось запідозрює, походу. О, взяли кетчуп. Сонечко. Скільки. Ой, ні-ні-ні. Скільки її кетчупа? Є? Чи у них є тут брауні? Сонечко, брауні так брауні, у них тут є. Ось так. Забираємо брауні. Відкривай ротик. Смачно, тобі подобається. Ти моя крихітка. Все, ми сподобались. Три зірки, давай, три зірки. Дімон все зробив. Ой, ти моє сонечко. Подзвони до мене. Три сердечка. Все чарівно. А що це таке? Нам якусь шайбу дали. Цей раз ми робимо все професійно. Свічки одразу запалюємо. Запалюємо свічечки. Свічки і бургер зразу їй треба. Ну, я ж запалив. Цей паяльник не може запалити свічку. Бургер так бургер. Але проблемка в тому, як підняти цей бургер. Знімаємо. Як взяти бургер? Якось з краєчку, може. О, виходи, виходи. Несем, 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 несем. Ось так. Не дивись так на мене. Я стараюсь, я стараюсь. Ось тобі бургер. Зразу беремо бухіч. Що ти хочеш? Пляшечку. Наливаємо пляшечку. Ось так. Пляшечку в бокал. Є? Замовляємо пиво зразу. Блін, я би, напевно, зразу два, тому що одне я по-любому розіб'ю. Де пляшка? Треба її стакан підняти. Коли я переверну стакан? Коли я. Ні-ні-ні-ні. Ось тут і ставим. Решта. Є. Я хочу пройти цей рівень все-таки. Є? Ось так. Чуть-чуть вверх, чуть-чуть. Ось так. І наливаємо. Я не хочу сказати, що ти багато п'єш, але вино і пиво разом? Що кетчуп? Вона хоче кетчуп на бургер. Без проблем. З кетчупом, мені здається, буде найлегше. Тобі на булочку зверху кетчупа? Так, не дивись так на мене. А чо кетчуп не ліється? Слухай, кетчуп не ліється.
Є? Що вона хоче? Перець на... Що Джек Деніелс хоче? Почекай секунду, ти дуже багато жреш. Мені треба перець. А де перець? Перець де? А, бачу. Забираємо перцю. На стейк. Слухай, а у неї нема стейку. Я не думаю, що вона на котлету хоче. Типа, ти хочеш сказати, що я... А, собі на стейк. Ти хочеш, щоб я собі, прикинь. А тепер вона хоче ще... А, блін, Джек Деніелс. Слухай, я не встигну. Добре, я навіть тоді не пробую. Беремо зразу суфле. Без проблем. Я не встигаю, вона дуже багато п'є. Жіночко, ви трішечки давайте свої ці. Хоч би посоромились, хоч трошечки. Беремо суфлешечку. Ось так. Де паяльник? А, бачу. Так, все. Вам достатньо. Окей, можна ще один паяльник. Паяльник в студію, будь ласка. Дякую. Я сподіваюся, що їй дуже сподобається це побачення. Я старався, я старався. В смысле, а чо? А довго треба паяти? Чи це щось не то? Чи треба її на тарілку поставити? Серйозно, її на тарілку треба поставити? Ось так? Тобі сподобалось? Ой, перепрошую. Все, я зробив нормально, я пройшов цей рівень. А що? Я маю ачівку якийсь кетчуп чи що? Все, а покажіть мені, мене відкрило щось нове? Мені подарували вазон. Все ще є. Тепер нам відкриваються суші. Кої-санс. Чарівно. Чарівно. Ну що ж, ми з Софією в Кої-сан, новий ресторан, суші-бар. Що вона хоче свічечку. Свічечку хоче маленька. А, свічечка є. А де... А я зрозумів, тепер у нас все їздить, як це все зібрати? У нас є сірники, забираємо їх. А я маю зловити свічку? Чекай, я маю забрати свічку з цієї херні? Як свічку забрати? Свічку віддайте! Мені треба романтик. На, тримай свічку. Чекай, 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 встигнути. Де свічка? Свічка упала. Як її запалити? Її можна, коли вона впала, запалити? Її не можна запалити, коли вона впала. Софія, сьогодні без романтик. Що вона хоче? Хоче якийсь бухіч. Якийсь drink. Як його замовити? Я можу замовляти тільки суші. А, бачу, бачу, бачу. Хапаєм, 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 хапаєм. Хопа. Прошу вас. Ваш напій. Сьогодні без свічок, але з напоєм. А я маю її в стакан налити. Йоми, мені треба і стакан. Мені треба буде все зараз забирати звідси. Відпусти! А і стакан уїжджає, назад стакан! Назад стакан забрати! Забрати стакан! Йоп твою. Алло! Алло, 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 алло. Забрав. Забрати. Як його поставити? Проблема в тому, тепер його не як налити, а як поставити стакан. Почекай. Почекай, мене все падає з стола. Як його поставити? Ну і все, і воно падає.
Блін, я буду нервувати з цією грою. Ну постав стакан, Софія, ти бачиш, мені дуже тяжко це дається. No! Як стакан? У неї все летить, їй на груди вже лється. Вона стакан просила, не на груди. Рівненько можна поставити? І воно падає, я не можу поставити. Пальцем, стакан улетів, стакан улетів. Підніми стакан, Софія. Зроби хоч щось. Як це тяжко, я не можу налити і нічого. Стоїть? Не стоїть. Стоїть. Забираємо. Ну і стакан падає, він не стоїть. Стакан взагалі якоїсь форми не зрозумів. Я не можу налити. Софія, ти сьогодні без напоїв. Йо-моє, як тебе поставити? Як поставити цей стакан? Стакан як поставити? О, суші. Вона хоче суші. Забираємо суші. Сьогодні без напоїв і свічок. Що це таке? Та не це! Я палочки взяв. Як це викинути? Я не можу викинути палочки. Викинь палочки! Йоп твою мать. Ай, злюка бобер. Ну що ж, не вдалося накормити сушами Софію. Я сподіваюся, що вийде цікава серія, я її трішки підріжу, чисто випити чайок і подивитись, і похіхікати. І я сподіваюся, що ви похіхікали. Дякую вам всім, па-па.